Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про нову тему, яка стосується п'ятдесяти відсотків знижки для військовозобов'язаних, які порушують правила військового обліку. Як на мене, дуже цікава тема, оскільки дуже багато військовозобов'язаних вимушені сплачувати штрафи від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч. А зрозуміло, у разі їхньої сплати дана сума вона подвоїться. Тому сьогодні розберемо дану тему більш детальніше, розкриємо, хто сплачує, хто не сплачує, який законопроект дає можливість пільги на п'ятдесят відсотків, це все розберемо у даному відеоролику. Якщо тобі цікаво, обов'язково став лайк, роби підписку і тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Ну, поїхали! Хочу вам нагадати, хто знав, хто не знав, то повідомляю про те, що тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроект номер дванадцять нуль дев'яносто три, яким пропонується дати військовозобов'язаним, які порушують правила військового обліку, знижку в п'ятдесят відсотків при добровільній явці до Т Ц К та С П і, зрозуміло, при складанні протоколу та постанови про притягнення вас до адміністративної відповідальності. Що також хочу вам сказати, це новина, що п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року закон був підписаний президентом України і, зрозуміло, він набирає чинності з дня наступного його опублікування. Яка була ключова ідея даного законопроекту? Для того, щоб розв'язати велику проблему відносно, е, притягнення осіб до відповідальності, оскільки багато військовозобов'язаних ухиляється від сплати даного, е, штрафу, ухиляється від того, що з'явиться до Т Ц К та С П, оскільки зрозуміло, що вони з'являться, якщо особа знаходиться в розшуку, да, е, то відразу буде притягнута до адміністративної відповідальності і напишу штраф у разі відсутності військово-облікового документа сімнадцять тисяч, якщо відмовляється від В Л К, зрозуміло, що зверху падає двадцять п'ять тисяч гривень. І зрозуміло, сума є досить велика, тому дуже багато чоловіків відмовляються від, е, явки до Т Ц К самостійно і, е, зрозуміло, або це переховується, або, е, ну, оформляють відстрочки, або взагалі чекають, коли їх привезуть. Тому тут різні є варіанти, це в кожного своя ситуація. Але шляхом того, що, е, зменшать розмір штрафу, шляхом такої п'ятдесятивідсоткової знижки для осіб, які самостійно прийдуть до Т Ц К, е, то суму штрафу, яку прийдеться заплатити, це вісім тисяч п'ятсот гривень. Також, друзі, що потрібно знати про те, що Кодекс про адмінправопорушення добавлять новими статтями. Тобто ці статті, вони будуть давати можливість людині, яка приходить до Т Ц К та С П самостійно з, так би мовити, да, от з повинною, Про те, що вона дійсно має певні порушення прав військового обліку, вона хоче вирішити це питання, подає відповідно заяву до Т Ц К, в якій самостійно повідомляє про факт вчинення вказаного правопорушення та надає згоду на розгляд справи за її відсутності. І в такому випадку вас притягнуть до відповідальності і дадуть можливість сплатити штраф у розмірі вісім тисяч п'ятсот гривень. Також новою статтею з'явиться триста прим три, якою особі, яка притягується до адміністративної відповідальності, надається можливість в порядку, передбаченого статтею двісті сімдесят дев'ять прим дев'ять КУпАП, упродовж десяти календарних днів з дня набрання постанови Т Ц К та С П законної сили добровільно платити п'ятдесят відсотків розміру накладеного штрафу на вас. Також, друзі, додають і нову норму для того, щоб чоловіки йшли проходити військову службу. Тобто, що це мається на увазі? Якщо, наприклад, чоловік іде проходити військову службу добровільно, то, зрозуміло, його не будуть притягувати до адміністративної відповідальності. Якщо ж, наприклад, адміністративне провадження відкрите відносно даної особи, воно підлягає закриттю, а якщо, наприклад, е, уже воно є, то воно буде анульоване. Але також, друзі, хочу вам повідомити, що на цьому хороші новини і закінчилися, оскільки додають і більш серйозні механізми впливу на військовозобов'язані. Це те, що якщо, наприклад, ви не явилися добровільно до Т Ц К та С П, не виконали норми, які передбачені Кодексом про адмінправопорушення, то в такому випадку вас можуть притягнути до відповідальності заочно. Тобто, якщо ви навіть не отримали дану повістку, не були е, в Т Ц К та С П і не з'являлися відповідно на розгляд даної комісії. І тому буде штраф, відповідно, е, уже без даної знижки, і він буде подвоюватися. Отже, друзі, як ми бачимо, законодавство кожного дня змінюється і зловити повністю якусь новину є досить складно. Тому е, всі ті, хто, наприклад, має право на оформлення відстрочки і виявляє, відповідно, якісь порушення прав військового обліку, то даним особам дійсно немає чого боятися, можна йти собі спокійно в Т Ц К та С П, зніматися з розшуку, якщо ви десь знаєте, що не отримали повістку, але вона була, наприклад, да, то в такому випадку краще піти і під час даної такої можливості краще це все закрити або без штрафу, або, відповідно, хоча б знижкою. Всім іншим, зрозуміло, потрібно приймати рішення самостійно, йти не йти, я тут вам нічого, в принципі, порадити не можу. Ну а, друзі, як завжди, з вами був я, адвокат Вадим Війтенко, і якщо у вас виникає якесь питання або потрібна допомога у вирішенні е, шляхом отримання якоїсь консультації, ви завжди можете її отримати з телефоном, який ви бачите на екрані. Не забуваємо ставити лайк, робити підписку, тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики, оскільки їх дуже є багато і цікавих, і корисних. І обов'язково пишіть коментарі, оскільки дуже цікаво почути вашу думку відносно даного закону.